Чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий, Бог і твій Спаситель?
Вірю. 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 Так, вірю.
Вірю.
Чи обіцяєш ти присвятити своє життя, сумлінно виконувати Його Слово і жити для Нього?
Обіцяю. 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 Обіцяю.
Обіцяю.
Тоді на основі твоєї віри, твоєї обіцянки я хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Амінь.
Амінь.
Слава Богу. Що, Юра, як ти? А? Все добре? Хрестився?
Пішов. Супер. Супер. Тепер я повноцінний.
Ну що ж, ми похрестили людей, слава Богу, хрещені. Тепер, тепер все, сили пітьми відскакувати будуть.
Що, як ви? Клас. Щасливо. Щасливо.
Хотіла би від, від свого імені, від імені пасторів Олександра, Анжеліки, від е, імені Християнської реформаторської церкви привітати вас з цією подією. Як я вже казав, якщо ви не знаєте, де брати приклад, ну, принаймні в чомусь гарному беріть приклад з, з мене. Я вам сьогодні свідчив, що двадцять п'ять років я живу з Богом і ніколи не розчаровувався. Чому? Тому що я слідую не за людьми, а я слідую за Богом. Арина, хочемо тебе привітати, поздоровити і сказати, що це важливий, класний е, вибір, і ти просто молодець. Любимо, благословляємо тебе. Рости, зростай у Господі. Уляна, це відповідальний крок, але ми бачимо і знаємо по твоєму життю, що ти його зробила усвідомлено. Ми просто хочемо привітати тебе і сказати, що ти молодець і ти правильно зробила. Ти не пожалкуєш. Живучи з Богом, ти ніколи не пожалкуєш.
Амен.
Дякую, що взяли за руку, провели сюди до хрещення і ведете далі. Слава Богу.
Слава Богу.
Світлана. Світлана. Вітаємо тебе.
Скільки це скільки?
Вітаємо тебе. Вітаємо тебе з цим кроком. І я, як сказав, двадцять чотири роки, я не жалкую, і ти не пожалкуєш, Господь буде благословляти, просто тримайся його, незважаючи на складні або легкі моменти, просто тримайся за нього.
Дуже вдячна. Ви такі молодці. Господи, дай Бог. Вікторія!
Вікторія, вітаємо, вітаємо тебе з цим рішенням. От. Нехай Господь благословить тебе, вивчай Писання, стверджуйся, зростай. От, і Господь, ти бачиш, ти побачиш, як Він буде тебе піднімати і переводити від рівня до рівня.
Амен.
О, Олічка, вітаємо тебе.
Вітаємо тебе.
Це оновлення, оновлення завіту.
Юрій!
Юрій.
І тебе також вітаємо.
Там в паспорті вже давно стоїть.
Бачиш, там в паспорті так, але е, це, це знак того, що, Господи, я тебе, я тебе люблю, я все ще тут, я все ще твій, твоя. Шість людей увійшли в завіт з Господом через водне хрещення. І це дуже, дуже, дуже круто. Ми бачимо, як Господь діє. Господь діє в серцях, Господь діє в думках, Господь діє в життях. Алілуя. І як ми це бачимо, більше і більше людей починають слідувати за Господом Ісусом Христом. Не тільки просто номінально, а й і реально. Я двадцять чотири роки у Господі, я пам'ятаю своє хрещення, і ні разу я не пожалкував про життя з Богом. Це круто. Він дає новий шлях, дає нове майбуття. Алілуя. І я дуже радий, що сьогодні перше водне хрещення в нашій церкві і вперше шість людей присвятили своє життя Господу Богу. Дякуємо тобі, Господь, за цей день, Боже. Дякуємо тобі за, Боже, таку можливість. Дякуємо тобі за цю церкву. Благослови цю церкву, нехай, Боже, якомога більше також людей приходять і хрестяться в ім'я Ісуса. Ми дякуємо тобі сьогодні за кожного, хто сьогодні охрестився, Господи. Допоможи, укріпи, Господи, дай сили в ім'я Ісуса Христа. І покажи, що ти сильний, Господи, що ти могутній, Господь. Дякуємо тобі за все, і ми молились в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. І вся церква нехай скаже Амінь. Амінь. Слава Богу.
Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Тому ми хочемо поздоровити ще раз, і у нас є сертифікати, які ми хотіли би видати кожному з вас. Свідоцтво про водне хрещення видається, ну, можна вже називати, мабуть, я перше взяв, Юрію Карпюку про те, що він заключив завіт з Богом через святе водне хрещення на основі заповіді Господа Ісуса Христа. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ. То ми вітаємо тебе, Юрію. Залишайся ще тут, будь ласка. Уляна Надорожня прийняла завіт водного хрещення. Вітаємо тебе, алілуя. Слава Богу, слідуй за Господом. Ользі Карпюк видається. Заключила завіт з Господом. Підпис, дата. Вітаємо тебе, Оля. Оновила, оновила, оновила. Когось по два рази. Хтось, хтось збирає, хтось збирає. Свідоцтво про водне хрещення видається Вікторії Шелестюк. Вона заключила завіт з Богом через святе водне хрещення. Алілуя. Вітаємо, е, слідуй за Господом. Зараз ще будемо фото, фотографуватися. Свідоцтво про водне хрещення видається Орині Мендрул. Вітаємо тебе. Нехай Господь тебе благословить. Алілуя. Світлану благословляємо, да, де б вона зараз не була. <laughs> От, слава Богу. Церква, давайте встанемо, підведемося і помолимося за наших любих хрещаємих. Трошки сюди ближче, не, не бійтеся, підходьте. Господи, в ім'я Ісуса Христа ми, як церква, благословляємо, Господи, кожного присутнього, Господи, хто заключив завіт. Дай сили і можливості, Господи, триматися цього завіту, Господи, являй свої чудеса, являй свої дива, Господи. Веди, направляй по цьому життю, щоб в кінці вони, кожен з них міг сказати, як, як апостол Павло, який сказав, от все, все слово зберіг, все виконав, тепер я готовий, готовий отримати нагороду від Господа, готовий бути в Його присутності. Алілуя! В ім'я Ісуса Христа, Боже, благословляємо кожного, Боже, хто охрестився, і тобі нехай буде хвала за все. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Слава Богу. Вітаємо вас.